Поруйновані міста і села, скалічені долі людей. Вже 10 років українці вимушено покидають свої домівки та шукають прихисток в інших куточках країни. Прилуки стали новим домом для майже 3000 переселенців. Чотири сім'ї сьогодні обживаються у гуртожитку Прилуцького технічного фахового коледжу. Він не діяв з 2017 року та у час Великої війни знову відкрив двері для тих, кому була потрібна підтримка. Людмила Попова далеко від рідного Покровська з вересня. Полишила місто вдруге, коли стало вкрай небезпечно.
У 22-му році ми ж виїжджали почти весь город, ну, ми в Кам'янськ виїжджали, да? А потім через 2 місяці все-таки знову ж вернулися і вже ще 2 роки проживали как бы у своєму місті. І ці обстріли, ну, як то потихоньку, понимаете, ну, привикаєш, привикаєш. І спочатку там в підвал почали там оборудовать, що сносити, ну, то кресло, то якусь стару кровать, думали там. А потім, коли почали валятися дома, ми зрозуміли, що там дуже страшно, що може дом упасти, і ми там похоронимо. Все, вот эта вся ілюзія пропала, і почали дрожать дома, взрывы. Ну, конечно, выезжать, только выезжать.
А виїхала Людмила Дмитрівна лише з невеличкою валізкою. З собою взяла тільки фото онучки Вікторії. Тож увесь побут налагоджувала у новому місті.
Дуже складно. Ну, понимаете, як на шляху зустрічаються, от я вам скажу, добрі люди. От як-то, ну, от де я не обращалася, завжди попадаються, ну, хороші люди, якісь з розумінням, і всі допомагають, стараються допомогти.
Вже півроку Галина Василівна також мешкає у цьому гуртожитку. Тікала сюди з окупованої рашистами Нової Каховки.
Вони зайшли і сказали: "Виходьте, не будете виходити, ми зараз вас перестріляємо". Що там ховались, сиділа по 3 місяці в підвалі сиділи. Та це ужас. І вийти. Кидають же і бомби, і все. Ужас, що було, не можна жити було.
Від обстрілу до обстрілу ховалися в одному з бомбосховищ, спали на дошках, вкритих ковдрами. У місто виходили лише по їжу.
Вийшла із Тудова, наче трошки прекратилося. Піду в магазин, і ззаді ходять з автоматами, в магазин заходять, страшно, я бігом взяла хліба і тікаю, бо боюся. А скільки ж порозбивали, вже нема Нової Каховки, розбили.
Ірина Ісаєва перша, кого прихистили у гуртожитку коледжу. Її рідна Луганщина потерпає від обстрілів вже 10 років. Місто Золоте атакували з початком Великої війни. Тоді ж російський снаряд і потрапив у оселю Ірини Дмитрівни.
На Донбасі з 2014 року війна йде. І я втратила роботу ще у 2014 році. І вийшло, що де я працювала, вона стала окупованою територією.
И, получается, я жила в серой зоне 12 километров от оккупованной территории. Но я была на территории України. А потім обстріли страшні були. І це ж як мене розбомбили на нашій вулиці, і жінку вбило у своїй хаті, і дуже багато розрушень було. Ну, а потім перейшли ми з сусідкою, яку 6 березня розбомбили, вона тоді прийшла до мене, а 11 мене. І потім ми ще пішли там нижче до людей, пустили нас жити. І ми там місяць не прожили, але вже обстріли були такі, що не можна було там знаходитись. Ні продуктів вже ж не купити, ні хліб ніхто не випікав, ніде нічого. Сиділи з підвалів, не вилазили. І вже неможливо було оставатися там, і страшно, і тому ці волонтери нас вивезли.
Починати нове життя з тягарем минулого на плечах нелегко. Кажуть, коли вдома було все необхідне, то пристосуватися до нових умов тяжко. Гуртожиток об'єднав долі жінок з різних областей, і кожна має почувати себе тут як вдома, говорить директор технічного коледжу Павло Черніков.
Для того, щоб відчути це і відчути їхню боль і важкість життя, треба поставити на місце кожному із нас, на місце того переселенця, яка мала квартиру, хто будинок мав, дачу мала, і раптом остатися без нічого на сьогодні. Хто, як не ми, може допомогти їм в цей складний час? Дати їм кімнатку, дати, загнати туди тепло, воду дати. І тому небайдужі прилучани, звертаюсь до вас, допомагайте внутрішньо переміщеним особам, які проживають у нас у Прилуцькому технічному фаховому коледжі.
А потреб чимало, зазначає Павло Іванович.
Користуючись цією нагодою, я хотів би звернутися і до волонтерів, і до небайдужих прилучан, і до бізнесменів з тим, щоб вони, якщо є така можливість, на сьогодні нам край треба поміняти п'ятеро вікон, тут невеликі вікна, п'ятеро вікон, бойлер купити для гарячої води для жіночок. От не вистачає одного холодильника, маленького навіть. Так, душову комнатку обладнати для них. Ну, це те, що нагальне вкрай необхідно.
Ми всі маємо підтримувати тих, хто втратив дім. Разом зможемо допомогти їм почати нове життя.